Добрий день, колеги! Я Тетяна Купчик. Тема сьогоднішньої розмови – відрядження працівника, який працює дистанційно. Почнемо з того, що таке дистанційна робота. Це форма організації праці, за якою працівник виконує роботу поза робочими приміщеннями роботодавця у будь-якому місці на свій вибір. Про це наголошено у Кодексі законів про працю. Важливе уточнення: роботу виконують з використанням інформаційно-комунікаційних технологій. Виходить, що дистанційна робота, як правило, інтелектуальна, тобто працівник працює на комп'ютері через інтернет. Для того, щоб уникнути непорозумінь з контролюючими органами, радимо прописати у договорі дистанційної роботи, що місце виконання роботи інше місто або інший населений пункт чи навіть країна. У цьому випадку працівник, що працює дистанційно і має місце постійної роботи інший населений пункт, може спокійно поїхати у відрядження з того міста, яке визначено як місце дистанційної роботи. Таким чином, вимоги інструкції про відрядження будуть дотримані, оскільки відрядження – це поїздка працівника за розпорядженням керівника на певний строк до іншого населеного пункту. Наприклад, у договорі буде визначено місто дистанційної роботи Відень, Австрія. За потреби працівника можна скерувати у відрядження як самою Австрією, так і до інших країн, звісно, якщо для цього є виробнича необхідність. В іншому правила скерування у відрядження будуть традиційними. Перед поїздкою треба оформити наказ про відрядження і виплатити аванс. В наказі обов'язково зазначте прізвище, ім'я по батькові працівника, пункт призначення та назва підприємства, куди ви направляєте колегу. Крім того, вкажіть мету поїздки, дати вибуття та прибуття з відрядження. Якщо компенсуєте витрати, приміром проїзд або проживання, то працівник має подати авансовий звіт разом з підтвердженими документами. Не забувайте, що з 13 липня 2023 року це треба робити за новою формою. Працівник, що працює дистанційно, може надіслати авансовий звіт поштою або ж уповноважити подати документи іншу особу за довіреністю. Нагадайте йому про повний пакет підтвердженої первинки. Це можуть бути квитки на проїзд, у тому числі електронні, рахунки з готелів та обов'язково виписки з карткових рахунків, якщо при розрахунку використовували платіжні картки. Ще більше інформації про відрядження, супутні накази, зразки заповнення документів шукайте у продуктах цифрового видавництва «Експертус». Побачимось!